Всім добрий ранок, ми з України. Починаю для вас нове відео. Покажу подарунки, які привезла нам бабуся з Німеччини. Її давно не було, і вона завжди приїжджає з різними смаколиками. Ми дуже любимо ось такий миндаль в шоколаді, в такій тубі вона не перший раз нам купляє. Перший раз купила таке печиво, каже, дуже смачне. Я люблю саме цей ізюм в шоколаді, взагалі люблю ізюм в шоколаді, це такий приємний, смачний. Також пряники з начинкою і шоколадом. Дуже хороша така приправка, у мене минулий раз було багато, дуже гарно з нею робити різні підливки. Я роблю підливку з нею для фаршу і якби такі макарони болоньєзе, можна сказати. Ось такі цукерочки будемо пробувати, по-моєму, в нас вже були. Несквік, ну, для Лізи це обов'язково завжди бабусі купляють. Дві упаковки таких вітамінок Ліза вже з'їла, зараз їй буду давати знову, тому що зараз стабільно буває холодно. Також дуже зручно їй давати ось такий вітамін Д. Також було одне з продуктів. Ось такий приємний подарунок для мене. Такий підсвічник з свічкою. Дуже актуально, мені підсвічників не вистачає. Зараз ще подивлюсь ось такі свічки-таблетки, будемо, звичайно, освічувати кімнати. Це на цю зиму запасатися треба підсвічниками і великою кількістю свічок. Ну, для Лізи було декілька упаковок ментосу, це тільки те, що до нас. Дуже смачні, постійно нам бере ось таке печиво наполовину з шоколадом. А ще не пробували ось такі цукерки з апельсином і імбирем мармеладки. Такі мармеладки, мармелад я теж дуже люблю. Дуже нам подобається от така рікола від горла. <clears throat> Такі хороші цукерки від горла. Я, як завжди, шукаю чай з м'ятою. Привезла, дуже смачно пахне через упаковку, спробую. А далі якийсь дуже ось такий цікавий чай, даже буду марципан. З марципаном, прям спробуємо. Чай з малинкою і звичайний чорний чай. Ну, бабуся завжди запасає. Те, що мені неймовірно сподобалось, я просила в цих баночках, це різні приправки. Орегано я обожнюю, у мене якраз закінчився. Базилік теж до всього додавати. І мускатний горіх. Мускатний горіх у мене ще трошки був. Далі моя мама всюди шукала для зятя шоколадки з марципаном. <laughs> Він дуже любить. Ми з нього Якраз говорить, йому треба марципани купляти. А мені такі приємні маленькі подарунки з косметики — це такий дезодорант. Лізі буду ставити в туфельку на Миколая, вона замовила 15 Діда Морозів, якраз спрячу набір Дідів Морозів, точніше, як вона каже, Миколайчиків. Такі ось мені дуже сподобалися капсули для обличчя. І 3 кілограми лаваци крема арома в зернах. Це просто вау! Це дуже-дуже смачна кава, нам надовго вистачить. Ще вам хочу показати, у мене в коротких відео є олень за АТБ, він коштує 249 гривень, він трошки такий хрупкий, але в принципі непоганий світильник. І такі досить якісні якби гірлянди на батарейках теж за АТБ, вони 150 гривень коштували. Ну, так було, що в нас у мами з татом не було фонариків, як вони вернулися. А ми вечором, коли купляли в АТБ, там не було жодного, все було закрито. То, в принципі, це досить гарно і для дитини дуже цікаво освітило дім. А ще я взяла, Ліза попросила їй ось таку кицьку брелок, їй дуже сподобалось. І ще буду дарувати своїй кумі теж ось таку кицю. Їй дуже-дуже сподобалось, вона собі ще не купила. Поставлю їй до новорічного подарунку. І ось такий зонтик, іграшка на ялинку. Ну, Ліза попросила, ми забрали, щоб вішати на ялинку, тому що ми купили цю парасольку для киці. Ось така краса, там в АТБ зараз неймовірна кількість вибору різних таких дуже красивих речей. Ліза прям довго там зависнула, не могла вибрати, що вона хоче, тому що дійсно дуже гарно.
Добрий ранок. А зараз 5 година ранку, я вже давно досить прокинулася, тому що у нас є світло. З вечора його не було, а мама сьогодні буде як день народження святкувати, в неї ще гості будуть, ще поки тато вдома. Ми такі раді, що він вдома, Ліза вже в другу ніч спить тільки в нього. І я обіцяла їй зробити тірамісу. Я буду робити з кавою. Тут в мене савоярді і маскарпоне. Буду робити аж 1,5 порції, тому що дуже смачний рецепт. Я взяла його з каналу Осі. А якщо вам цікаво, що це за рецепт, ви напишіть, я вам скину внизу під відео ссылку на нього. Або, в принципі, якщо не забуду, <laughs> буде світло, можливість скинути, точно буде внизу ссылка. Відкривайте внизу і переходьте на канал Осі, там з рецептом тірамісу я з цього каналу завжди й беру. А я швиденько готувати, мені треба багато кави зварити, просто <laughs> намолоти її, щоб ми мали в разі відключення знову довго каву.
І потрібно, щоб тірамісу встиг настоятись. Рецепт неймовірний, дуже смачно, рекомендую.
Добрий ранок. Сьогодні 29 листопада, вівторок. Сьогодні обіцяють великий обстріл, подивимось, що як буде. Ми сиділи вчора дуже багато годин без світла. Вчора в 9 ранку виключили, включили тільки сьогодні о 2 годині ночі. З 2 години ночі я не сплю, тому от патчі, щоб хоч трошки нормально виглядати. Думала, чи знімати вам косметичку, але напевно не буду, хоч і грудень місяць, і щось красиво красити, звичайно, будемо на свята, але поки що абсолютно не актуально, в темряві практично не крашусь, але раджу вам, як і собі, це хороший догляд за обличчям, за волоссям. От помила голову, покупалась, з третьої ночі не сплю, але дуже задоволена, що змогла нормально помитись. Також поставила одну машинку постирати, тепер, звичайно, стираємо набагато менше. Чайник більше не використовуємо, гріємо все в нас, на щастя, газова плитка. Хотіла її поміняти на електричну, індукційну, але не встигла. І це, <laughs> як здається, до кращого. Поки що газ є, і з таких лайфхаків у нас є великий горшик вдома, 50 літрів. Якщо його набрати повним води і на газі підігріти, то можна виключити газ, і у вас залишається така як батарея величезна, гаряча, і надовго вистачає тепла. Поки що в нас вже сьогодні мінус 2, завтра мінус 3, ніби вже стабілізувалося, відключення мають бути по графіку, але оскільки в нас будуть ніби сьогодні обстріли, то не знаю, тому ділюся лайфхаками. Ще замовила свічки, правда, таблетки. Там була вигідна ціна десь на сайті, знайшла, покажу вам замовлення, воно вже йде, 100 штук, по-моєму. 100 штук, хай буде, кожна горить 3 години, теж зайвим не буде. Ви бачили, в нас також я вам показувала, є акумулятор і інвертор. Вчора на такому простому акумулятору, самому бюджетному 74 ампери, пропрацювала більше 7 годин. Це теж дуже класно, і вже в дорозі маленький генератор. Замовила маленький, по-моєму, 800 Вт, 900 Вт. Ну, одним словом, чоловік замовив, подивимось. Його плюс, що він їсть небагато бензину. Нам головне на котел, щоб було тепло, десь колись холодильник включити, підзарядити там світильник, я вам показувала. Ще думаємо над тим, можливо, в одній кімнаті от зробимо світло, тому що <laughs> засумували трошки за світлом. Але подивимося, там різні варіанти розглядаємо, тому що, можливо, блекаут буде надовго, тому хоч би трошки було генератора, ну там теж з бензином питання. У нас в бабусі, на щастя, є ще пачка з дровами. Це прям такий супер-супер критичний, якщо буде момент, і
Трошки легше в селі, тому що в нас є колодязь, криниця, і з нього завжди можна набрати воду. От як вчора, ну, у мене зараз всюди вода є, набрана багато, але якщо що, є завжди куди піти набрати води. Ну, таке основне, ну, так і живемо, ви, в принципі, думаю, розумієте. Ліза зараз в бабусі ночувала, тому що в них печка на дрова тепліше, а в нас було достатньо холодно, ну, їй нравиться. У мене другий сніданок, ось такий йогурт теж мама з Німеччини привезла з медом, дуже смачний. Якщо хтось має можливість, десь бачить, спробуйте. Я не очікувала, що йогурт може бути з медом такий смачний. Всім па-па-па-па, побачимось скоро в наступних відео.